Люди думають, що без тисячі підписників продажі не будуть, що покупці не знайдуть тебе, поки в тебе маленький аккаунт. Я теж так колись думала. Але сьогодні я розповім тобі, як продавати хендмейд навіть із ста підписниками. І це не міф, це реально перевірений метод. І це не один метод, які працюють. Тож бери блокнот і записуй, бо це відео може змінити твоє ставлення до просування. Якщо ти тут вперше, мене звати Мар'яна Проць, і я майстер хендмейду та допомагаю таким же майстрам просувати свої роботи в соцмережах. Я створюю в'язані іграшки, продаю їх, пишу схеми до них і веду різні соціальні мережі та використовую Pinterest, Etsy та Instagram для продажів. Я знаю, наскільки складно почати, коли в тебе тільки розвивається своя сторіночка. Тому сьогодні розкажу, як продавати без величезної аудиторії. У мене сьогодні сто підписників. Хто в мене щось купить? Я ж не блогер, мені треба спочатку набрати десять тисяч. Я вже кілька разів пробувала виставляти вироби, ніхто не пише. Знайомо? Тоді слухай уважно. Правда в тому, що тобі не потрібні тисячі підписників. Тобі потрібні правильні підписники. Всього сто людей можуть принести тобі гроші, якщо це буде твоя цільова аудиторія. Тому п'ять методів продаж хендмейд для малої аудиторії. Перші покупці – це не незнайомці з інтернету. Почни з друзів, знайомих, родичів, колег. Просто скажи їм, що ти створюєш якийсь виріб і хочеш його продати. Напиши всім, кого знаєш. Привіт! Я почала створювати унікальний хендмейд виріб. Якщо тобі цікаво або знаєш, кому може сподобатися, розкажи їм про мене, будь ласка. Попроси друзів зробити репост сторіс або рекомендувати тебе знайомим. Це простий, але дуже дієвий спосіб. Підписники люблять майстрів, які не просто продають, а діляться своєю творчістю. Використовуй сторіс і рілс, щоб показати, як ти в'яжеш іграшку, виготовляєш брошку, прикраси, шиєш сумку, як упаковуєш замовлення, як приходять відгуки. Людям цікаво дивитися за самим процесом створення речей. Це допоможе створити довіру, залучити перших покупців.
Чому люди купують у майстрів? Бо за кожним виробом є, так пафосно можна сказати, але душа, емоції тої людини, того майстра. Розкажи, чому ти почала виготовляти той виріб, яким ти займаєшся? Що тебе надихає? Які твої цінності? Це створює емоційний зв'язок. Коли люди бачать майстра за виробом, вони більше довіряють і хочуть купити саме в тебе. Поглянь на ці два варіанти допису. М'який ведмедик, ручна робота, ціна п'ятсот гривень. Цей милий ведмедик стане першим другом для малюка. Він повністю безпечний, зроблений з натуральних матеріалів. Уяви, як твоя дитинка обіймає його перед сном. Продавай не просто виріб, а емоції. Люди купують історії, а не просто товари. Тому виправляй свій текст у дописах. Ти не просто виставляєш вироби, ти будуєш спільноту. Відповідай на коментарі, запитуй думку підписників. Якого кольору виготовити ту чи іншу брошку? Роби голосування в сторіс. Чим більше взаємодії, тим більше людей тебе бачать і купують. Отже, якщо ти думаєш, що без великої аудиторії продажів не буде, спробуй ці методи. Твої перші покупці – це не цифри, це живі люди, яким потрібні твій хендмейд. Напиши в коментарях, яка з цих порад тобі сподобалась найбільше, або які труднощі ти відчуваєш із продажами. Будемо розбирати разом. Підписуйся на канал, щоб отримати ще більше порад про продажі хендмейду.